Ласка, випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Секретна програма для еліти КПК. мета допомогти дожити до 150 років. Китайський проєкт 981 знову опинився в центрі уваги після випадкового запису розмови Сі Сідзінпіна та Путіна минулого тижня. Китайський аналітик вважає, що компартія кита, ймовірно, вдається до пересадки органів, щоб продовжити життя партійної еліти, використовуючи примусове вирізання органів у промислових масштабах. У 2025 році двадцять п'ятому році при дзянземіні тахудзіньтао цю програму суттєво вдосконалили. Відтоді трансплантація органів у Китаї перетворилася з медичного феномену на нелюдський промисловий конвеєр за червоною завісою еліта Китаю живе за іншими правилами: від їжі та одягу до житла та транспорту. Лідери компартії існують у паралельній системі, повністю відірвані від життя пересічних громадян. Один із прикладів проєкт 981. Це секретна програма охорони здоров'я та довголіття, розроблена виключно для китайської еліти. Мета допомогти їм дожити до 150 років. Регенерація органів один із її ключових пріоритетів. Широка громадськість уперше дізналася про програму у 2019 році, і ось вона знову опинилася в центрі уваги після скандальної розмови Дзіньпіна та Володимира Путіна про безсмертя та трансплантацію органів. Державна телекомпанія CCTV швидко видалила запис розмови. Проте фраза Дожити до 150 років тепер михотить у пошукових системах Китаю. То що таке проєкт 981? Його запустили 2005 року під назвою Проєкт здоров'я 981». 81 для вищого керівництва. Головне завдання програми продовження життя та регенерація органів. Її реалізують на базі військових госпіталів, зокрема в госпіталі номер 301 народно-визвольної армії Китаю. Пекіні 2019 року госпіталь розмістив у соціальних мережах амбітний план допомогти партійним лідерам дожити до 150 років. У ньому стверджувалося, що до 2008 року середня тривалість життя китайської еліти становила 88 років, років на 10 років більше ніж у їхніх колег у США та Великій Британії наступного дня оголошення швидко видалили з інтернету, і ось через 6 років сідіньпін, мабуть, мимоволі це підтвердив у прямому ефірі державного телебачення. Вартість програми медичного страхування для еліти залишається невідомою. Вона прихована під тією самою завісою таємності, як і офіційний бюджет компартії Китаю. Примітно, що створення проєкту збіглося за часом зі швидким розвитком китайської індустрії трансплантації органів. Водночас, вже близько 20 років з Китаю надходять свідчення того, що влада проводить масову кампанію насильницького вирізання органів у в'язнів совісті. Влада КНР усіма силами намагається приховати свою медичну програму довголіття для партійної еліти. Однак, завдяки невимкненому мікрофону, про неї заговорили в усьому світі. Аналітик з питань Китаю Алан Дзен проливає світло на предисторію цього проєкту. Алане, дякую, що приєдналися до нас. Вітаємо у програмі. Дякую, що запросили повідомлення про випадковий запис розмови Сідіньпіна та Володимира Путіна досі на перших шпальтах газет, але деякі медіа видалили їх через тиск китайської влади. Як ви вважаєте, чому цей запис привернув так багато уваги? Люди часто говорять про довголіття. Як ви гадаєте, чому такий ажіотаж? Справді навіщо роздмухувати з цього проблему? Але річ у тім, що останні 20 років надходять повідомлення, що китайська влада займається вирізанням органів, щоб продовжити життя вищих керівників. Деякі люди в це вірять, але суспільство загалом ставиться до таких чуток із недовірою. А цей випадковий запис привернув увагу змі. Відео надійшло від телеканалу CCTV. Насправді вони не знали, що їх записують. Якесь медіа здається. BBC, уважно прослухало запис, а потім зробила з нього новину зі звуком. Після того як це стало надбанням громадськості, той, хто має уявлення. Явлення про практику вирізання органів у Китаї почав розкривати цю проблему. Це дуже чутлива тема, бо це справді відбувається. Це те про що я знаю, то повідомляю вже близько 20 років. Це шокує. Тож вони намагаються це приховати. Але інформація вислизнула, а вони намагаються її стримати. Ось що відбувається, їм дуже ніяково, але вони лише посилюють ситуацію багато хто питає, де вони беруть стільки органів, щоб постійно їх пересаджувати, адже для цього потрібно багато тіл. Хто ж надає усі ці органи? Розкажіть трохи про це, де вони знаходять багато органів. Це має передісторію. Незабаром після того як КПК встановила свою владу, починаючи з епохи Мао Цзедуна, партія надавала найвищому керівництву особливий медичний захист для партії. Її керівний клас це привілейований клас, тому вона завжди ставилася до своїх вищих керівників з особливою турботою. А у 2005 році за дзянзіміна і худзіньтао цю програму значно вдосконалили. Вона називається «981». «981 керівник проєкт охорони здоров'я керівників. Найважливішим новим елементом на той час став розвиток трансплантації органів з медичного феномену. Вона перетворилася на нелюдський промисловий конвеєр. З 1999 року Компартія Китаю переслідує прибічників Фалунгун. Вони стали для неї цінним банком органів. Прихильники Фолунгун практикують медитацію. Тацію мають гарне здоров'я, але КПК вважає їх ворогами і тому позбавляє волі і насильно вирізає їхні органи, щоб пересаджувати їх партійним лідерам, у яких слабша є здоров'я. За шість років кількість трансплантацій печінки в Китаї зросла зі 135 у 1999 році до більш ніж 15 тисяч у 2006-му. Це разюче зростання у 180 разів. Ця практика призвела до серйозного оновлення програми 981. Приблизно через 10 років до березня дві Тринадцятого року ця програма досягла повної індустріалізації. У Пекінському районі Хайдянь було засновано компанію Health Technology Group. Вона обслужила понад три тисячі представників еліти. Останніми роками з Китаю надходить багато повідомлень про старшокласників, які раптово зникли. Вони цілком могли стати донорами органів. Щойно ця практика стає комерційною, попит різко зростає, і злочинність у суспільстві неминуче зростає на нижчому рівні ланцюжка. Є компанії постачальники органів. Близько десяти років тому нирка коштувала 100 тисяч доларів, а печінка – від 200 000 до 300 тисяч доларів спостерігалося зростання злочинності нещасних випадків переслідувань із застосуванням насильства. Ось що відбувається в Китаї. А в керівних колах КПК, якщо у когось відмовляв орган, його просто замінювали, і вони це робили постійно. Вище керівник жив далі та брехав. І що найстрашніше, компартія використовує трансплантацію органів як подарунок для підкупу світових лідерів. Можливо, це одна з причин, через яку Сі Цзіньпін згадав про це в Пекіні, де зібралися лідери 20-30 кри. Twenty to thirty, you know, leaders of those countries in in Beijing. ви казали, що проєкт 981 – це свого роду особлива трирівнева система, покликана допомогти обраній еліті довше прожити. Вона надає найкраще медичне обслуговування, передові медичні досягнення. Тощо, розкажіть нам про цю систему. У Китаї існують різні системи або різні рівні медичної допомоги, що надається різним категоріям людей. Чи не так китайські лідери та їхні друзі це одна група? У чому різниця, Скажімо, для звичайного китайця, що захворів, яку допомогу. Допомогу він може отримати. Так, це дійсно справжній паралельний світ. Це не просто медична допомога. Вода, їжа, овочі. Вони їдять овочі, які вирощують спеціально для них, для цих найвищих керівників. Усе по-іншому. Це пов'язано з економікою, зі швидким економічним розвитком. Одна з цін, яку сплачує Китай, це екологічні витрати, забруднення довкілля величезне. Проте найвище китайське керівництво не дбає про це. Вони мають свій особливий сад, особливу ферму, особливих людей. Які їм служать. І так на кожному кроці. Вони насправді дворяни. Вони сучасні дворяни, але не носять титулу дворянина. Насправді в Китаї багато хто про це чув. Ален Зен, дякую, що приєдналися до нас. Дякую, Тіфані.